Каже, які там саме питання?
Перепрошую. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки ПП «Діабас». Ще одне про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки ПП «Діабас».
Угу.
І про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на території Іршанської селищної ради.
Да.
Воно є затвердження, да?
Так.
Да. Нема питань. Ну, зі змінами тоді голосуємо. Так?
Мгм.
Значить, перше, про звіт селищного голови Іршанської селищної ради за 2024 рік. Сергій Петрович.
Дякую. Звіт підготовлений. Він на 84 аркушах, розміщений на офіційному сайті. За основу взяти звіти начальників відділів і служб. Ну, я коротко вам постараюся озвучити. Війна не закінчилась, але попри всі виклики нам вдалося забезпечити життєдіяльність нашої громади. Працювала критична інфраструктура, діяли заклади освіти, медицини, культури, вдалося виконати бюджет, підтримати Збройні Сили України та запланувати подальший розвиток громади. Наша громада в 2024 році продовжувала підтримувати Сили оборони України. Так, для однієї з частин військових частин було виділено 1 мільйон гривень для закупівлі матеріально-технічних засобів, а саме комплектуючих до безпілотних авіаційних комплексів. 3 мільйона 630 тисяч гривень на будівництво військових інженерних, технічних і фортифікаційних споруд у Житомирській області. Мільйон на забезпечення структури підрозділу військової частини матеріальними засобами, необхідними для організації належного рівня бойової готовності. 500 тисяч Житомирському військовому інституту імені Корольова на придбання навчально-тренувального комплексу імітації ведення бойових дій. Мільйон на придбання заходів ураження та спеціального обладнання для військової частини. Ну, звісно, номерів ми не говоримо. 100 тисяч на капітальні видатки придбання автотранспорту для Державного управління Служби безпеки України. 4 мільйона 215 тисяч 281 військовослужбовцю Сил оборони України, мобілізованим або таким, що уклали контракт на проходження військової служби у Збройних силах України, по 15 тисяч одноразової грошової допомоги. Протягом 2024 року в громаді проходило багато заходів, <clears throat> де бажаючі донатили на потреби військових. Для забезпечення стабільної роботи інфраструктури громади Та галузі житлово-комунального господарства було спрямовано 9 мільйонів 772 тисячі гривень з місцевого бюджету. Дякую депутатському корпусу, членам виконавчого комітету за підтримку важливих для громади рішень. У 2024 році відбулося 12 пленарних засідань Іршанської селищної ради, на яких прийнято 147 рішень. Усі питання, які розглядалися на сесіях в обов'язковому порядку, було попередньо опрацьовано на засіданнях постійних комісій. Протягом звітного періоду було проведено 13 засідань виконавчого комітету селищної ради, в ході яких прийнято 335 рішень. Всі проекти та рішення сесії виконавчого комітету Іршанської селищної ради оприлюднено в терміни, визначені чинним законодавством України та відповідно до регламентів селищної ради та виконавчого комітету. Надання адміністративних послуг. ЦНАП є однією з найкращих організаційних форм надання послуг та взаємодії влади з громадою. Основними принципами роботи ЦНАПу є доступність, зручність, швидкість, своєчасність надання адміністративних послуг та консультацій в межах одного приміщення. На даний час у ЦНАП можливо отримати 232 адміністративних послуги. Впродовж 2024 року адміністраторами зареєстровано 5850 звернень, адміністративні послуги надані у 2024 році. Видачі витягів з реєстру територіальних громад 1972, послуги через портал Дія 1015, паспортні послуги 785, місцеві послуги 582, реєстрація нерухомості 369, видача довідок 318, реєстрація зняття місця проживання 298, надання відомостей Державного земельного кадастру 206, реєстрація бізнесу 44, ДРАЦ 140, вклеювання фотокартки до паспорту при досягненні 25-45 років 70, заяви на субсидію 25, послуги архітектури та будівництва 22, послуги ветеранів 3, заява на пошкоджене майно 1. Більшість адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, є безкоштовними. За платні послуги, з яких стягується адміністративний збір до місцевого бюджету громади у 2024 році, надійшло 279 тисяч 499 гривень. З них паспортні послуги 232 тисячі 239 гривень, реєстрація нерухомості 33 тисячі 960 гривень, реєстрація зняття з місця проживання 10 тисяч, реєстрація бізнесу 3300 гривень. Для забезпечення безперебійної роботи відділу Центру надання адміністративних послуг з метою доступності послуг в грудні 2024 року встановлено та налаштовано енергозберігаючу систему Tesla Powerwall 2, яка дозволяє працювати під час блекаутів або перебоїв в енергомережі, відключень світла. Дану енергозберігаючу систему Іршанська селищна рада отримала від благодійної організації Direct Relief США спільно з благодійною організацією Благодійний фонд Євгена Пивоварова за координації Міністерства цифрової трансформації України в межах реалізації проекту Power for Health. Ну, додам ще додатково, що до цієї безперебійника має бути ще сонячні батареї. Ми працюємо над тим, щоб воно було, і нам пообіцяли, що це буде зроблено. Соціальний захист населення. Відповідно до діючих програм Іршанської селищної ради щодо реалізації соціальної підтримки найвразливіших категорій громадян, відділом соціального захисту населення Іршанської селищної ради перераховані кошти ПАТ «Укртелеком» в розмірі 1138 гривень 53 копійки, пільга 50%, одна особа першої категорії ЧАЕС потерпіла. Надання інших пільг окремим категоріям громадян відповідно до законодавства за житлово-комунальні послуги. Значить, інваліди зору першої, другої групи, дві особи в розмірі 8339 гривень 17 копійок. В тому числі ТОВ ГК «Нафтогаз» 3165,62 гривні, ТОВ «Газорозподільчі мережі» 561 гривня 18 копійок. КП «Іршанське комунальне підприємство» 1861 гривня 37 копійок з місцевого бюджету. ТОВ «Житомирська обласна енергопостачальна компанія» 2751 гривня з місцевого бюджету. На пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян за рахунок коштів місцевого бюджету в розмірі 120 тисяч гривень. АТ «Укрзалізниця» 394 гривні 73 копійки. Компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям, інвалідам, хворим, які не здатні до самообслуговування, 70 тисяч 981 гривня 04 копійки. ТОВ «Первоцвіт Фарм». Пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 36 тисяч гривень. Відшкодування комунальних послуг Іршанському комунальному підприємству 73 тисячі 421 гривня 99 копійок. Щомісячно за 18 ВПО та або евакуйованих. Перераховано на банківські рахунки одноразової грошової допомоги 624 громадян в сумі 5 мільйонів 163 тисячі 356 гривень, а саме 4 мільйона 215 тисяч гривень, 281 військовослужбовцям Сил оборони України, мобілізованим або таким, що уклали контракт за проходження військової служби у ЗСУ. На проходження військової служби у ЗСУ 210 тисяч гривень 14 членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців Сил оборони України.
110 тисяч гривень 11 членам сімей, зниклих безвісти або захоплених у полон. 222 тисячі гривень 35 пораненим військовослужбовцям Сил оборони України. 406 тисяч 356 гривень 283 громадянам, які потрапили в складні життєві обставини, на лікування, на операцію, на реабілітацію, на подолання наслідків пожежі, на часткове відшкодування за проїзд хворим, які отримують програмний гемодіаліз, учасникам бойових дій, на поховання померлих осіб, які на момент смерті не працювали, не отримували пенсію чи соціальну допомогу та не перебували на обліку у центрі зайнятості, та для вирішення інших складних обставин. У 2024 році 53 дитини з числа пільгових категорій нашої громади отримали оздоровлення та відпочинок за рахунок державних коштів та від міжнародних благодійних організацій і фондів на безоплатній основі. Залучення